Хочу трохи поговорити про поняття парадигми і герменевтичні ключі. Парадигма – це система ідей в певній галузі знань. Ну і якщо говорити про герменевтичні ключі, це інструмент або спосіб перекладати з однієї системи ідей в іншу. Якщо трохи додати конкретики, ну, наприклад, в психоаналізі є уявлення про спротив. Спротив трактується як спротив пацієнта аналітику. Пацієнт щось намагається приховати, аналітик намагається про це щось зрозуміти і дати інтерпретацію. Гештальт-підхід трактує спротив як боротьбу протилежних тенденцій всередині самого клієнта. Тобто у клієнта виникає внутрішній конфлікт. Ну і е, е, назва або поняття спротиву і в тій, і в тій парадигмі або системі ідей те саме, але наповнення достатньо різне. І, відповідно, як терапевтові працювати, спираючись на яке уявлення, може бути дуже важливим. Хочу ще один невеличкий приклад навести. Є теорія об'єктних стосунків, яка теж виросла з психоаналізу. Ну і там об'єктом називається інша людина. В гештальт-підході є уявлення про рівні контакту або рівні стосунки.
Гарні новини, подались цаплеми.
І об'єктний є лише одним з них, тому що є ще функціональний, суб'єктний рівень. І тоді, коли ми говоримо об'єкт або об'єктні стосунки, теж дуже важливо розібратися, в рамках якої парадигми ми працюємо. Відповідно, ми вибудовуємо систему інтервенцій, тактику, стратегію, і чим ясніше ми це розуміємо, тим успішніше буде робота з клієнтом.